Віктор Галасюк.
Шановний Володимире Борисовичу, шановні колеги народні депутати, представляю вашій увазі законопроект 2844, авторами якого є Ванат, Ляшко, Галасюк, Козаченко, Романовський, Хміль, Домбровський, Єфімов, Кривошея, Кіраль, Сольвар, Дубінін, Гіршфельд, Розенблат, Нечаєв, Кривенко, Соловей, Маркевич. Шановні колеги, цей законопроект потрібно прийняти не просто тому, що він відповідає коаліційній угоді, не просто тому, що він відповідає пріоритетам плану законодавчого забезпечення реформ, який розроблений за дорученням Голови Верховної Ради. Цей закон потрібно прийняти, тому що він дозволить залучити в Україну інвестиції в ці надскладні часи. Шановні колеги, коли середня заробітна платня в країні складає 170 доларів, коли 12 мільйонів пенсіонерів живуть на 70 доларів, а точніше виживають, жебракують, коли люди приходять в магазини просто як в музеї, не можуть там нічого купити через те, що всі товари там імпортні, а за кордон ми вивозимо необроблену сировину, то для того, щоб це змінити, потрібна масштабна індустріалізація країни. Потрібно створити в Україні такі можливості, щоб тут з сировини створювалась готова продукція, щоб під це заходили інвестиції, будувалися нові заводи, щоб тут сплачувалися податки. Шановні колеги, оці поправки до закону про індустріальні парки, вони саме це і забезпечують. Вони пропонують такі умови, які дозволять залучити інвесторів, щоб вони прийшли на пусті ділянки, там, де сьогодні нічого немає, нічого не виробляється, нема робочих місць. Там будуть створені робочі місця, там будуть облаштовані ці парки за рахунок, в тому числі, закордонних інвестицій, буде експорт і буде податки. Я хочу наголосити, що серед тих індустріальних парків, які назвав Петро Михайлович, декілька з них на Львівщині вже отримали мільйони, мільйони євро інвестицій по програмам транскордонного співробітництва від Європейського Союзу. Але, на жаль, не отримали ні копійки ще від українського.
Будь ласка, завершуйте.
Не можемо дати бюджетне фінансування, хоча б маємо створити привабливі умови для залучення інвестицій в реальний сектор економіки. Бо це і є справжній економічний курс, який сьогодні потребує наша країна для порятунку економіки, для забезпечення сильної економіки і для того, щоб було з чого індексувати заробітну платню, пенсії і забезпечувати нормальний рівень життя громадян. Комітет підтримує за основу в першому читанні. Прошу підтримати. Дякую.